Присутні п'ять депутатів, членів бюджетної комісії. Є пропозиція роботу бюджетної комісії розпочати. Хто за дану пропозицію, будь ласка? Дякую. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. У депутатів ознайомлені з порядком?
Да, вже знаю.
Є пропозиція затвердити порядок денний. Де ж я должна писати? Ви в протоколі фіксуєте, так? Да? Е, поіменне голосування.
Та це не поіменно.
А чого?
Ну це, це, це питання тільки
Я вже...
Це
поіменно, це
Да?
процедурне. Це
Процедурне?
процедурне питання.
процедурне питання.
Е, дякую, підсказали. Хто за дану пропозицію? Я вже не знаю, що. Так, по питанню доповідач Тетяна Івановна Кузнєцова, будь ласка.
Значить, е, виникла м, така про- не проблема, а питання треба. Е, Минулої сесії внесли, з- було внесено зміни, рішенням сесії було внесено зміни до структури е, виконавчих органів селищної ради. Е, Відділ архітектури відокремлено в, е, й- ну, в окремий відділ з юридичною, е, юридичною особою публічного права. Люди були, відділ сформований, але фінансування, ну, не виділено на утримання цього відділу. Тому пропоную, так як додаткових коштів на сьогодні додатково виділити і забезпечити відділ немає, пропоную здійснити перерозподіл із апарата управління кошти зняти. Ну, по суті, звідки забрали людей, звідти забираємо і кошти, правильно? І е, виділити їх на цей відділ, затвердити їм штатний розпис, під штатний розпис виділити до кінця року асигнування і відкри-, щоб вони могли вже в казначействі внести зміни до мережі, відкрити рахунки і е, виплатити заробітну плату за жовтень місяць з метою недопущення заборгованості. Тому сьогодні попросили вас зібратися і оце один оцей нюанс вирішити. Е, Значить, я прорахувала, ця сума складає, перша стаття це сто шістдесят тисяч шістсот і нарахування тридцять п'ять триста тридцять чотири, сто дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривни. Зменшити асигнування по коду нуль сто п'ятдесят утримання апарату і збільшити по коду нуль сто шістдесят державне управління інших рівнів. Е, Значить, е, штатний розпис вводиться в дію з чотирнадцятого жовтня, чотирна-, їх чотири чоловіки, начальник відділу, е, два головних спеціаліста і головний спеціаліст, спеціаліст-бухгалтер.
Чотири, три працівника прийняті з чотирнадцятого числа на роботу, головний бухгалтер прийнятий із п'ятниці, з двадцять п'ятого наче. Тому я так і рахувала на жовтень місяць під ці дні вже прийняті і листопад, грудень повні дні оплату праці. Пропоную підтримати і виділити їм ці кошти.
Пере...
Здійснити перерозподіл.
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 Шановні депутати, є питання в когось?
Ні, ні, ні.
З вашого дозволу, е, я зачитаю рекомендації. Розглянувши та обговоривши з цього питання інформацію начальника фінансового відділу селищної ради Тетяни Кузнєцової, постійна комісія вирішила підтримати проект рішення Врадіївської селищної ради про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік, внести проект рішення про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік на розгляд п'ятдесят другої сесії Врадіївської селищної ради восьмого скликання. Е, можна приступати до голосування?
Так.
Гапонова.
За.
Поплужна. Ростова за.
Так.
Тімановський. Шевчук. П'ять за. Рішення прийнято. Дякую. Е, порядок денний вичерпаний. На цьому засідання комісії закінчено.